От потренувався, йду і думаю. От сьогодні дуже багато людей тренуються, навіть більше, ніж колись, на мою думку. Ну, не тільки на мою думку, скоріш за все, так і є. Але чомусь не так багато людей, які дійсно мають хорошу форму і дійсно накачані. Особливо це стосується тих, хто тренується натурально. Про тих, хто використовує різні бустери і так далі, і тому подібне, різні стимулятори, про тих ми не говоримо. От реально, задумувалися над тим, чому так мало людей, які дійсно мають хорошу форму? Ви скажете, діло в генетиці. Та ні, не в генетиці. Генетика не є вирішальною. Генетика вирішує тоді, коли є всі складові чинники. Нормальне відновлення, хороша програма. Тоді генетика вирішує. Якщо візьмемо двох людей, які мають одинакову програму, хороше одинакове відновлення, прогресувати буде той, в кого краща генетика, і той зробить кращу форму. А що ж тоді? А банально просто. Сьогодні дуже забагато інформації, дуже, занадто багато фонового шуму. Раніше як було? Раніше люди інформацію брали журнали, газети, книги або із знайомих з досвіду чийогось. Все. Ось так інформацію люди отримували, і те, що було, те і використовували. Не було так, як зараз заходиш в інтернет чи запитуєш чат GPT, і він тобі видає купу варіантів. Не було ніяких ютубів, ніяких соцмереж, і люди якось тренувалися і мали набагато кращу форму, ніж більшість тих, хто зараз тренується. Тренувалися аби як, скажімо так, по теперішніх мірках, а насправді не аби як. Бо зараз доступно багато знань, але більше це не означає краще. Більше це просто більше. Більше інформації не дає вам ніякої переваги. Ви всього лиш навсього знаєте більше. А краще, коли ви маєте навіть обмежені знання певною мірою, але ви їх використовуєте. Ну от подивіться, ну і що, що зараз дуже багато є інформації, а скільки ви тої інформації в реальному житті використовуєте? Аж ні скільки, мінімум. Тому ось так і виходить, що дуже багато людей, а накачатися так і ніхто не може. Бо занадто багато відволікаючих факторів.
Спосіб життя не є вирішальним. Ви, мабуть, навіть в своєму оточенні бачили багато таких людей, які ведуть аби якийсь спосіб життя, але тренуються, і в них форма хороша. І тренуються вони не роблять багато якихось там вправ, прийдуть, навіть не часто вони з'являються в залі. Ось так якось. Більше це не означає краще. Ви просто можете робити 3 підходи, 2 підходи, одну-дві вправи і мати кращий результат, ніж ви будете тренуватись по стандартних схемах, стандартних сплітах, копіювати своїх кумирів. У вас не вийде так, як в них. Вони мали набагато більше переваг, ніж є у вас. Можливо, хтось має кращу генетику, чим у його кумира, але у більшості людей вони не мають кращу генетику і не мають тої всієї бази, що мали їхні кумири. Тому розслабтесь, не напрягайте себе цим. Хочете зробити форму? Робіть потихеньку, робіть з мінімум вправ. Викресліть і забудьте все, що ви знали до цього. Використовуйте мінімум. Харчування, базове харчування. Білка 2 грама, 1,5-2 грама білка, вуглеводів 3 грами, жирів 1 грам. Це все, що вам потрібно знати про харчування. І харчуйтеся так, як у вас виходить. Не доїло білка, не переживайте на рахунок цього. Білок не є вирішальним. Вирішальним є амінокислоти, які є не тільки у білкових продуктах. Тож робіть те, що простіше, не ускладнюйте собі життя, і буде у вас хороша форма. А я от роблю зараз просту дію і подивимось, що з того вийде. Не завжди те, що, скажімо так, здається вам більш правильним, не завжди воно є правильне. Завжди ви обирайте той варіант, який в реальності на перспективу принесе вам більше. Обирайте просту дію, яку ви можете робити довгий час. Ось так це працює. Якщо ви будете оберете там, ходити, підтягуватись, робити на брусах, це набагато краще принесе в перспективі, ніж ви просто почнете там тренуватись в залі, походите місяць і лишите, бо просто вам це набридне, або ви не зможете вивозити навантаження. Тому робіть те, що можете робити зараз. І так у вас буде все потрохи виходити.
Якось так. Поділився тим, що знаю, ділився своїми думками. Тож, якщо це відео було для тебе корисним, не забудь поставити вподобайку, поділись цим відео з друзями і обов'язково підпишись та не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я хотів сказати пропустити. Ні-ні-ні, не варто їх пропускати. Тут буде дуже багато інформації. Я ще показую свій експеримент накачатися за рік, роблячи всього лише 3 вправи. Ну і крім цього, ще ділюсь своїми знаннями. Тож, робіть те, що можете робити зараз. Це ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. З вами був Віктор. Побачимось у наступних відео. Па-па!